Дітки, сьогодні розглядаємо з вами сторіночку у підручнику 14. Ми з вами пишемо перевірну роботу. І давайте коротко пройдемось по всіма завданнях. Дивіться, ви берете свій зошит, той, що з контрольних робіт, пишете сьогоднішнє число, діагностична робота, записуєте. І от перше завдання. На яких рисунках зафарбовано 1/3 фігури? Вам ці малюнки, де зафарбовано 1/3 фігури, треба перемалювати. Можна навіть тими самими кольорами. Всі малюнки із оцих чотирьох, на яких зафарбовано 1/3 фігури. Згадайте, де в нас позначається 1/3 фігури. Їх треба зафарбувати, перемалювати, тобто. Просто перемальовуйте ці фігури. Друге, пишете друге завдання, можна посерединці, можна писати збоку. Яку частину шляху подолав кожен жучок? Чия частина шляху більша, якщо мотузки однакової довжини? Значить, дивіться, вам треба позначити частину шляху у дробовому числі. Тобто там, це я зараз для прикладу, 1 п'ята, 1 дванадцята, 1 четверта. Ви дивитесь, у нас є мотузка, вони однакові, до речі. І ви дивитесь, які частинки подолали. Ось він подолав, дивіться. Одну і порахуйте, скільки тут частинок. Підказувати не буду. Далі те саме і з оцим жучком, він уже інший. Бачите, тут у нас сонечко, тут у нас колорадський жук. І ось, мотузка довжиною та сама, але кількість частин, вона різна. І дивіться, скільки він подолав. І ось. Тобто подати у дробовому числі. Ви пишете окремо за сонечка, окремо за колорадського жука. А далі вам треба порівняти, чия частина шляху більша, якщо мотузки однакової довжини. Тобто вам треба оці два дробових числа порівняти, поставте між ними більше, менше або дорівнює, я ж не знаю, що у вас тут вийде. Третє. Гарбузи розрізали на дві частини, по 2 кг кожна. Визнач за масою однієї частини масу цілих гарбузів. У вас є два гарбузи, ви їх розглядайте зовсім окремо. 1 третя 2 кг. Тобто 1 третя оцього гарбуза, дивіться, був один гарбуз, розрізали на три частинки. 1 третя, тобто одна така частинка, наприклад, оця, важить 2 кг. І оця важить 2 кг, і ось ця 2 кг. Вам треба визначити за масою однієї частини масу цілого гарбуза.
Згадайте, як, знаючи частинку цілого, знайти ціле? Ну, ось за таким прикладом ви знаходите масу першого гарбуза. Маса другого, знову нам вказано 1 четверта, розділили вже на 4 частини, 2 кілограми. Тобто ось 2 кілограми, 2 кілограми, 2 кілограми, 2 кілограми. Треба визначити за масою однієї частини масу цілих гарбузів. Дітки, а я нагадую, не додавання. Додавання тут не буде. Згадайте, як, знаючи частинку, знайти масу цілого гарбуза. Знаючи частинку, знайти масу цілого. Знайти все ціле. Будьте уважні, це не додавання. Четверте, розв'яжи задачу. Звичайна задача. Кілограм зефіру коштував 80 гривень. Під час акції його ціна зменшилася на 1/8. На скільки гривень подешевшав кілограм зефіру, якою стала його ціна? Ви так і запишете, що 1 кілограм 80 гривень. Далі ціна зменшилася що на 1/8. Короткий запис самостійно робите. І питання, на скільки гривень подешевшав кілограм зефіру? Тобто, діти, на скільки, ви вже знаєте, це дія віднімання. Якою стала його ціна, то в кінці вже подивитесь. Зменшилась на 1/8. Ви знаєте, скільки це 1/8 в звичайному числі? Ні, вам треба знайти 1/8 від 80. Так, ви знайдете число, згадайте, як знайти частинку від цілого. Ми в минулому уроці задачі вирішували так. Ми частинку знаходили від цілого. Будьте уважні. І що треба зробити? От ви знайдете цю частинку, так, у нормальному числі, не в дробовому, у звичайному числі. І потім зможете відповісти на питання, на скільки гривень подешевшав кілограм зефіру. Так? Тобто, ось ви зможете що зробити? Відняти, адже у нас питання на скільки, звідси віднімаєте те число, яке ми знайдемо. І ось ви дасте відповідь, якою стала його ціна. Як зазвичай, розв'язання, приклад, відповідь. Далі, п'яте завдання. Скільки треба заплатити за цілий пиріг, якщо його 1/6 частина коштує 9 гривень? Знову ми з вами знаходимо, бачите, частинку. І нам треба знайти цілий пиріг. Тобто ціле число, так? Ну от, число. Якщо його 1/6 частина коштує 9 гривень. 1/6. Ми, бачите, ми знаємо частинку. 1/6 – це 9 гривень. А цілу ціну ми не знаємо. Нам треба за частинку, ось ми знаємо частинку, знайти ціле число. У вас буде лише один приклад. Тобто, дітки, треба тільки уважно подумати та пригадати, і все. Робота закінчена. Будьте уважні, бажаю вам успіху!